По факту маємо саму бюджетнішу 24-ку з дуже топовими параметрами. Вже йде на гарних мостах редукторних, широка резина, рівна підлога йде повністю, гідропідсилювач, трьохсекційний розподільник, під сідушкою йде все у нас зашито, бокова куліса 8 вперед, 2 назад, понижені, повишені, блокіровка, вал відбору на 540 та 1000 обертів, є на резині 9,5 на 24, як ця моделька, йде завтра на Ковельський район, є на 11,2 на 24. 4 гідровихода у нас йде прижимне піднімання, опускання та плаваючий, два циліндра. Величезніші просто йдуть задні мости і великі йдуть оці тяги розкоси. Ось дуже достойний апарат. Зараз відвантажується фактично кожен день на вужчій, на ширшій резині. Ціна 5850 доларів ця моделька коштує, і якщо на ширшій резині 6 тисяч доларів. Доставка наша до двору безкоштовна. Так що, кого цікавить гарна моделька, гарна 24-ка, я ж кажу, з топовими параметрами, повірте, ДМТЗ 255 XL – це саме цей варіант.